Ти казала, що в тебе на Etsy були продажі, а потім були дві виставки і зменшились продажі на Etsy. От це реально я помічаю не тільки те, що ти говориш, ще у купи мисткинь, митців з мого оточення за в різні періоди. Ну, скажімо, це не пов'язано з Etsy конкретно, що по Etsy там щось, якийсь алгоритм змінився. В різні періоди це було. Це от наче, знаєш, от ми не можемо мати багато фокусів великих одночасно. І це реально факт. Тобто виставка, особливо персональна, коли ти все сама робиш, це настільки багато уваги і от саме уваги. Тобто навіть якщо ти час, свій день погодинно розпишеш, твоя увага, твій фокус, вона все одно про виставку.
Так.
І як би в тебе там не було налаштовано, тобто воно все одно буде потроху скачуватися вниз. Єдине, що, ну, можливо, якщо там, знаєш, сильно було круто роз, роз, розкручена ця платформа, там Etsy, наприклад, в даному випадку, то воно, звичайно, не дійде до нуля, воно там приглушиться і, і буде чекати. Але якщо в тебе дві виставки, це, наприклад, зайняло в тебе півроку загалом, то це може дуже сильно вдарити. Знаєш, якщо потім ще, знаєш, ці два сезони минули, а потім, наприклад, літо, теж плюс-мінус, ну не то, що застой, але все ж таки не такі продажі. Все.
Це в мене якраз ця ситуація відбулася. У мене була одна виставка, е, спонтанна така, мене там запросили, і я буквально там за пару тижнів це все організувала, всі ці картини підготувала. І потім в мене вже була та, до якої я готувалася, і це якраз було в липні. І потім після виставки я не знаю скільки, я тиждень, мабуть, ні з ким не розмовляла, <laughs> е, відходила від цієї виставки. І так, е, літо Etsy взагалі пішло на нівець, але нічого страшного. У нас є інші канали.
Такий досвід, да, тобто він, він теж цікавий, тому що виставки це, вони теж корисні, але тут потім, знаєш, в такі періоди потім починаєш більше пріоритети вибудовувати і розуміти, що, в принципі, деколи вже пора казати ні навіть собі, знаєш, в кількості ідей. Тому що в мистецтві і в митці взагалі з ідеями нема проблеми. Коли хто там, хтось каже, що я от боюсь там щось робити, там, або в мене там, ну, щоб ідею мою не вкрали, або там розказати комусь, або я там боюсь свою картину десь поставити, щоб ідею не вкрали, то питання в реалізації ідеї, вони практично нічого не вартують зараз.
Ідей дуже багато, так. І не вистачає, <laughs> не вистачає часу, щоб їх реалізовувати. І є питання, чи треба це все реалізовувати, знаєш. А, але хочеться перевірити, і коли ти знаєш, є якісь ідеї, і тобі треба спробувати. Бо якщо ж ти не спробуєш, то ти не будеш знати, чи це е, мало місце бути, чи ні, чи треба було тобі це робити, чи ні.
Так, це сто відсотків.
А ти е, робиш аналіз потім? Тобто ти, наприклад, я вже зрозуміла, що в тебе оцей підхід, як я його теж люблю, що від ідеї до реалізації це один крок, це миттєво має бути, ну, інакше, ну, ніколи розтягувати. Але от потім відбулися ці там, наприклад, неважливо, дві виставки, або там ярмарки якісь, або ще щось. Ти далі якось це аналізуєш, ем, чи по ходу ти вже зрозуміла, окей, це підходить, це не підходить. Як ти зважуєш, от як в тебе цей процес відбувається?
Звичайно, аналізую, потім е, я дивлюся, чи, що це мені принесло. Наприклад, е, виставка, яка в мене була персональна, вона мені не принесла там продажів багато, але вона мені принесла інше, то заради чого я робила цю виставку, так? Я її робила для свого портфоліо, тому що навіть тут, е, якщо десь подаватися в галереї, то в тебе або просять твоє освіта мистецька, або щоб в тебе були персональні виставки, ну і, звичайно ж, колективні виставки. Колективні виставки в мене є, їх немало зараз уже, а от персональних в мене не було. І, в принципі, заради цього в мене було запланована ця виставка, я її робила заради того, щоб в мене була ця виставка, щоб було портфоліо, щоб я могла там далі кудись на інші галереї там подаватися, на такі, які не беруть просто таких художників, які там на Etsy продають, знаєш. Потім висновки з ярмарок фестивалів теж я роблю. Минулого року я реєструвалася дуже багато, у мене був там графік заповнений на всі вихідні, тому що це зазвичай вихідні проходить. І потім я дивлюся, які мені ті, ну, ярмарки я роблю для чого? Для того, щоб заробити гроші, для того, щоб розповісти про себе, роздати свої візитівки, щоб люди знали і могли потім зв'язатися, замовити або кудись там запросити, або ще щось. І ті ярмарки, які мені не приносять, не принесли там доходу або якогось того, що мені потрібно було, звичайно, я більше туди ніколи не піду, і я вже приблизно знаю, які це ярмарки, як вони виглядають і чому мені не треба туди йти, розумієш? І я це вже відсіяла, і в мене є висновки, на які в мене залишилось всього декілька, на які я буду ходити, і я знаю, що це мені принесе і дохід, і те, що я можу про себе розповісти.
Цікаво, до речі, от, е, наприклад, кінець року, чи ти будеш робити на рік план? На, наскільки ти можеш такими великими штрихами? Хоча, мені здається, з, е, враховуючи ярмарки, якраз е, на рік і треба робити план.
Ні, поки на рік я не буду робити, тому що зазвичай якісь ці ярмарки, вони за, за пару місяців плануються, не раніше. В нас тут є великі фестивалі в Торонто, дуже найбільший фестиваль в Північній Америці, український, в Торонто він проходить. О, дуже б хотілося мені на нього потрапити, але там настільки дорого, дорого взяти участь, це коштує три дні, коштує дві з половиною тисячі доларів. Якби, ну, це дуже дорого, я вважаю, що це дуже дорого. Мені пропонували цього року розділити цей, ти, і це ти можеш поставити там свій намет, і столи там, і щось там на стіни ще повісити. Як тут художники канадійські роблять, у них прям така, така кімната-галерея, знаєш, все так розвішано.
І мені пропонували зробити на трьох, але я теж не побачила в цьому сенсу, тому що ну що я буду на трьох ставити? Щоб їхати на такий фестиваль, потрібно продавати різне. Тобто, починаючи від дешевих якісь маленьких, там навіть листівки, маленькі картини, середні картини, великі картини. А я не можу на, тільки на маленьких цих картинах, знаєш, заробити там, тому що ну, дві з половиною тисячі доларів – це скільки треба продати, щоб е, ці гроші заробити. І ще перед цим є фестиваль до Дня Незалежності, в якому я брала участь минулого року. Ну так, мені теж там сподобалось більш-менш. Е, І ось в мене ці два фестивалі, я їх маю на увазі, я знаю, коли вони відбуваються, я знаю, коли треба писати заявку, щоб подаватися на них. І, в принципі, все. Поки що в мене там якихось там планів нема. Бо ну, на інші там фестивалі, ярмарки, виставки зазвичай там, ну, на виставку, може, за півроку там реєструються, якщо якась ем, колективна.
А скажи ще от з приводу витрат, мені цікаво, в Канаді, як ти помітила от вартість матеріалів і оцих всіх пошт, відправок, логістики, ну, наскільки це великий шмат в твоїх е, витратах, ну, в порівнянні з заробітком, да, цих там, з, з продажу картин?
А, Ну, більше всього, мабуть, пересилка займає. Найдорожча – це пересилка, тому що з Канади дорожча пересилка, ніж я раніше з Польщі відправляла. І це теж цікава історія була, коли ми прилетіли в Канаду, і в мене мій магазин Etsy ще працював, і в мене якраз замовили, буквально пару днів ми там були, і в мене прийшло замовлення на три чи чотири янголи. Ми такі невеличкі, вони там п'ятдесят доларів. І мені треба було відправити, я знайшла, звичайно, пошту Канади, тому що в Польщі я відправляла з пошти польської, знайшла пошту Канади, прийшла, а вони мені кажуть, сорок п'ять доларів пересилка коштує. А я була в такому шоці, тому що з Польщі коштувала в США пересилка п'ять доларів. А я кажу, як так може бути? Це ж ось Канада, ось тут США, ну хоч, хоч воно там може, знаєш, десь там в США то велика, але тим паче, знаєш, з Польщі в США і з Канади в США. А вона каже, це Канада, тут такі в нас ціни, вибачте. І, звичайно, що мені прийшлося це міняти. І, да, доставка тут забирає найбільше. Те, що матеріали коштують, ну, воно, ну, взагалі не порівняти те, що, наприклад, в Україні коштують матеріали, так, і за скільки там в Україні продають картини. Це взагалі дуже велика різниця, тому що в Україні матеріали дорого, а картини за дуже дорого, наскільки я знаю, так, не купують. Тобто, якщо ти продаєш за кордон, там в США, то так, то там вже інший прайс. Так що в цьому плані мені в Канаді набагато простіше, тобто я не, ніколи там не страдаю тим, що в мене немає грошей на матеріали, тому що це все, ну, якби не, не дуже дорого.
А як ти зараз формуєш ціну? Ти якось рахуєш витрати? Ну, тому що є різні оці, знаєш, способи, як там хто рахує. Тобто ти інтуїтивно, от в плані, от я так відчуваю, що стільки коштує моя конкретно оця робота. Або в тебе вже є якась там, ну, певна система, не знаю, що такого типу формат, такого типу роботи стільки-то коштують.
Так, це теж з досвідом. Я це все дивилася на досвіді, я ставила різні ціни, я бачу, за скільки купують люди, охоче купують, і за скільки люди неохоче купують. Тобто я з цього роблю висновок і бачу, що, наприклад, в Канаді, так, навіть просто канадійці, вони можуть собі купити картину там таку якусь невеличку за сто доларів, для них це взагалі, ну, це сто доларів, це недорого. А якщо я приїду на український фестиваль і українець підійде, він не купить цю картину за сто доларів, тому що для нього це буде дорого. Він вважає, що це дорого. І теж залежить від того, куди я йду і де я продаю свої картини. Тобто я онлайн в мене для США одна ціна, тут в мене інша ціна. Я дивлюся з того, де купують, і я вже це знаю, яка ціна має бути, щоб його купували. Можна поставити різну ціну, але ж для чого я це роблю? Я роблю це для того, щоб заробляти, тому що, ну, якби іншого там в мене сенсу поки що немає.
До речі, це цікаво з приводу ціни. Ну, це ж часте питання, а чи скрізь має бути однакова ціна, наприклад, там на он-, в онлайн-галереях, на сайті і в офлайні я там продаю. Да? І це у митців постійно ці питання, тому що на сайті, ну, грубо кажучи, здається, нема комісії, да? Але на, коли ти маєш власний сайт, тебе купа інших витрат. Е, онлайн-галерея – це там п'ятдесят чи сорок відсотків комісія, ну а офлайн це начебто взагалі нема ніяких витрат. Ну, але насправді вони є скрізь, просто ми їх не до кінця вміємо рахувати, наприклад. І я якось дивилася відео, мені здається, чи з Канади художниця була, чи з Штатів, і вона прям таки казала, що так, я в себе з майстерні продаю там мінус двадцять п'ять відсотків дешевше. Причому вона цього взагалі, ну, тобто це відкрито в неї, в неї, мені здається, навіть на сайті це написано. Тобто, грубо кажучи, домовляєшся, забираєш прям там в майстерні, це там мінус двадцять п'ять. Там, на ярмарках у мене там така-то ціна, а онлайн, якщо я там маю упакувати і так далі, це інше. І це виглядає як реально життєздатна така модель, знаєш, тобто тут ніхто нікого не обманює, тому що, по суті, це геть різні способи залучення твого в ціни.
Абсолютно, я теж так роблю і теж це кажу. В мене, наприклад, Facebook Marketplace, в мене стоїть ціна інша, ніж в мене стоїть ціна на Etsy, тому що на Etsy комісія, пересилка і так далі. Я це враховую так, я це викалькульовую, скільки в мене піде на це, і щоб в мене був такий самий прайс, як в мене буде на Фейсбуці. Тобто людина тут в Фейсбуці купує, вона до мене приїхала додому, забрала, все, я не плачу комісії ніякої. Ну, якщо вона мені через термінал заплатила, то там щось там.
Е, і так я це кажу, що в мене офлайн або на ярмарці в мене завжди дешевше, ніж в мене е, в е, онлайні. Але є такий момент, якщо в мене, наприклад, картина зараз на виставці, от в мене, наприклад, зараз картина на дві картини на виставці, то яка в мене ціна там на виставці, то така сама ціна в мене має бути і на онлайн-галереї, в якій я продаю. Я не ставлю різні, якщо це ця картина, або якщо вона в онлайн, в онлайн-галереї стоїть там, наприклад, півтори тисячі, то на виставку я її теж даю за півтори тисячі, я її не поставлю там за сімсот доларів. Хоча теж виставки різні бувають. Так, якщо в тебе вже десь є такий прайс, то ти за такий самий прайс і ставиш. Але іншого роду картини, такі як Facebook Marketplace, Etsy, то я ставлю теж різну ціну. І офлайн, і онлайн різна ціна, тому що треба це враховувати. Е,
Тут, тут два моменти важливих, те, що я бачу. Перше, це те, що, наприклад, Etsy, зрозуміло, комісія, але окрім цього є ще таке, ну, якщо ти багато продаєш на Etsy, то є ще такий момент, як там повернення, чи робота десь пошкодилась, чи ще щось. І, в принципі, продавці досвідчені, ми зараз говоримо не про митців, а взагалі продавці будь-чого, онлайн, наприклад, вони закладають цю, ну, вони знають, що на сто покупок у них буде там який-то відсоток, вони втратять цю покупку, да? І тому вони все це роз, всю цю вартість розкидують по іншим посилкам. Ну, так бізнес працює, да? Тому от людина, яка прийшла до тебе, ну, або, наприклад, на Etsy людина не бачить, вона тільки через екран купує. Вона подивилася, потім ні, мені не сподобалось. Ну, умовно я зараз кажу, таке теж може бути. Все ж таки найбільш такий спосіб надійний, грубо кажучи, це коли людина побачила роботу і забрала. І тому це з точки зору твоїх витрат е, найменше.
Так.
Ну, такий момент. А друге, те, що хотіла ще прокоментувати з приводу ціни на ярмарку і онлайн-галереї, ти ж все одно людей через візитівку прив'язуєш до якогось свого, своєї платформи. Да? Тобто ти даєш, даєш візитівку і там, наприклад, твій сайт або там онлайн-галерея, ну не знаю, щось ти... І оцей шлях, він має бути зрозумілий. Тобто людина бачить одну ціну і плюс-мінус, плюс-мінус, не до долара. Вона має бачити і там, куди ти її потім відправляєш, щоб ви не чекали наступної ярмарки, а прийшли, купили в мене студію.
Відправляю так, візитівки ж я роздаю локально. І, звичайно, в мене на візитівки, окрім того, що в мене ку ар-код на Інстаграм є, на який підписуються ці локальні люди, в мене є телефон і всі інші і сайт, і так далі, і вони мені можуть зателефонувати або в соцмережах прийти. І, ну, в принципі, я ж кажу, якщо ярмарка і вдома мене купують, то це однакова ціна. Звичайно, якщо вони зайдуть і побачать, що, ну, скажімо так, ті картини, які я там виставляю в онлайн, в онлайн-галереї, або в мене були на виставці, я їх не тягну на ярмарку. Тобто це зовсім... Я можу їй прийти, поставити там пару картин, показати, що я можу ще й такі картини робити, і що тут це зовсім інша ціна, розумієш, не п'ятсот доларів.
І це теж, я вважаю, я правильно роблю, що я це ставлю, тому що вони бачать, що в мене не тільки оці на ярмарки, знаєш, маленькі картини. І коли вони теж бачать, що художник на сайті або на онлайн-галереї продає картину півтори тисячі, дві тисячі, то він розуміє, що ну так, оце за триста треба брати, знаєш, бо
Так, все правильно, асортимент в тебе є, і він не тільки в розмірі картин, а ще й в ціні. І в, в стилістиці, в колекціях картин, грубо кажучи.